Всім привітик! Якщо ви бачите це відео, значить, я його випустила, і це означає, що я повертаюсь назад на канал. У мене були ці 2 місяці доволі важкі, тому я нічого не знімала, нічого не публікувала, але я, мабуть, повертаюсь. <laughs> Сьогоднішнє відео у нас буде про подорож, бо ми летимо в Пуерто-Ріко. У мене почались весняні канікули в школі, і ми вирішили поїхати у відпустку. Відпустку, да. Тому, якщо вам цікаво, залишайтеся, приємного перегляду і погнали! На годиннику пів на другу ранку. Ми вже зібраті, речі спаковані. Я одіта, нафарбована, повністю готова. Це просто що-то з чим-то. Перші враження не дуже. В плані всього. Тому що зараз ми чекаємо на машину, яку ми повинні були давним-давно забрати. Але вийшло так, що нас таксист підвіз не туди, куди треба. Нам прийшлося йти пішки, але ми були ще дуже сильно голодні. Ми зайшли в Макдональдс. Макдональдс там жахливий, вода там жахлива, їжа жахлива. Ну, коротше, весело. І ось ми зараз дійшли до місця, там, де ми повинні забрати нашу машину. Але тут дуже багато людей. І ми вже, не знаю, десь хвилин 30 сидимо, чекаємо. Боже, я не можу сказати вам, наскільки я тільки що перелякалася. Я лежу ось тут і бачу, як щось повзе. А це краб. Ми з'їздили в магазин, скупилися. Купили там таке: хліб, сир, хем, турки. Мама пішла на пляж. Я поки посиджу вдома, бо зараз якраз самий пік. Я і так трошечки вже підгоріла, тому вилазити поки що не хочу. Другий день, як ми тут, підбігає кінця. Сьогодні ми, крім того, щоб поїхати в магазин і покупатися, більше нічого не робили. Завтра ми звідсіля з'їжджаємо, переїжджаємо в інше місце, де ми вже проведемо весь час, який залишиться, бо тут у нас готель був заброньований всього на 2 дні. Я вийшла на ранкову прогулочку біля моря і дивіться, що я знайшла. Це кокос. Там в ньому прям чутно, як трясеться вода.
Я діло, що я його взяла. Ну а чого? Чого він буде просто так валятися? <coughs> Зараз підемо додому, спробуємо відкрити. Тільки я не знаю, як в мене це вийде, але якось вийде. Коротше, я вскривала, вскривала, потім мама каже, там якийсь мужик іде, давай його попросимо. І він нам його довскрив. І тепер у нас буде кокос. Ось тільки його треба якось одрізати отсюди. Кокос як кокос. <laughs> Нічим не відрізняється. Ага. Зараз 8:30 ранку. Ми на пляж не пішли, бо є шанс того, що Посейдон забере нас у своє царство.
Un pueblo de Puerto Rico que no.
Ми приїхали додому, і я думаю, що я вирішила забрати все сонце з собою. Тому спина, мої плечі виглядають приблизно отак от. Я вам просто не можу передати, наскільки в мене зараз все пече. Я взагалі не пам'ятаю, щоб я отак колись прям згорала. І це плюс до того, що я вже ж підгоріла, ну і я думала, що ну підгоріла, ну значить я й більше не згорю. Не згорю. Ні. Окей. Це просто... Зараз о 1:30 ранку і ми виїжджаємо. Я просто виглядаю прекрасно. Спина і плечі в мене просто там повніша жопа, реально. Я не могла спати цей весь час, я просто крутилася. Понятне діло, я лежала на животі, про ніяк полежати на спині можна взагалі забути. Ну, думаю, в принципі, по мені видно, да?
Короче, ми вже в літаку. Ми з мамою сидимо окремо. Десь на два чи на три ряда вона сидить попереду мене. У мене місце біля віконечка. В цей раз нам летіть 4 години, тоді нам потрібно було летіти 3. Ну, в принципі, все. Надіюсь, польот пройде нормально. Ми вже вдома. Я нарешті в своєму ліжечку, а не на цьому дивані, на якому просто жахливо спати. У мене своя кімната, свій простір, ну просто все прекрасно. А якщо ми будемо говорити про подорож, то вона пройшла чудово, мені дуже сподобалось Пуерто-Ріко. Я взагалі туди поїхала. Я дякую своїй мамі, що вона мене туди звозила. І на цьому, в принципі, все. Я надіюсь, вам відео сподобалось. Буду з вами прощатися. До нових відео. Всім па-па!